Вітаю, мої любі, у своїй чарівній студії і на каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на канал Елеонора Magic Coffee. Там також цікаві є передбачення на кавовій гущі. Сьогодні в нас, коли я пишу відео, я записую його у понеділок, але звісно, що воно актуально в той день, коли ви дивитесь. І в нас розвиток інтуїції. Чому я підкреслюю, в який день саме я записую? Адже у понеділок дуже потужно працює наша інтуїція. Тож, записуючи розкла... це відео, ми сьогодні розвиваємо інтуїцію, і енергії дня будуть тут немов би запечатані. Тож, тож понеділок повпливає також енергія Луни. Чому саме понеділок? У понеділок а, планета керує Луна, місяць, так? <clears throat> Місячні енергії. Тож вони такі, да. Тож займіть будь-яке зручне для вас місце, чи то в креслі, чи то на дивані, чи то десь, якщо ви у офісі, да, просто зручно сядьте, можливо, перед сном вже лежачи ви у кроваті будете слухати, так, це відео. <clears throat> Намагайтеся сконцентруватися на цій скрині. Да? В ній є дещо цікаве. Спочатку не намагайтеся саме відгадати, що це предмет. Просто відчуйте його і подумайте, який він, для чого. І от коли ви вже підключили свою інтуїцію, і у вас вже пішли якісь картинки, чи то відчуття, можливо, на дотик, який це предмет, а, можливо, на нюх, я не знаю, кольори, да? Кольори обов'язково підключайте свою внутрішню таку зорову, а, зір внутрішній, скажімо так, да, свій. Подумайте, для чого цей предмет. Ну, звісно, що в скрині може лише предмет, да, поміщатись, не, не, там, не машина якась, не якесь явище, да, природне. <laughs> Звісно, що ми можемо сказати, що там і повітря в тому числі, да, і одна з чотирьох стихій, і вода також може бути, але, можливо, щось з тим пов'язане буде.
От які думки до вас ідуть, зразу ж пишіть в коментарях під відео. І це не буде неправильним. От відчуття, які пішли у вас, не, не думайте, що от я не вгадав чи не відгадала, що це. Пишіть про відчуття, що ви відчуваєте е, стосовно цього чи цих предметів. Можливо, там не один предмет. До речі, пишіть, е, подумайте кількість предметів. Дивіться, зараз в нас, я дивлюсь, дві з чимось хвилини пройшло відео. Я зазвичай роблю на четвертій-п'ятій хвилині вже розкриття, да, скрині, що там ми дивимось. Давайте на п'ятій хвилині, ось вам часу ще е, близько, ну, дві з чимось ще хвилинки, да, залишилось, я так бачу. От я помовчу, ви можете помедитувати, подивитись на вогонь, да? А, і подумати, що ж там є в цій скрині. Я повторюю, як тільки но приходять якісь думки, зразу пишіть про це у коментарях, так і вам буде легше, і мені буде також е, краще і швидше розвиватись канал буде. До речі, діліться цим та іншими відео цікавими з мого каналу в своїх, е, на своїх сторінках, да, в соцмережах. Можливо, вам так от скриню буде якось зручніше, да, дивитись до вас, начебто повернута в правильному положенні. Я трохи навіть натисла на паузу у відео, бо в мене чомусь папушки почали сваритися. Можливо, і у вас якісь будуть такі відчуття суперечливі. І, і те, і те вам. До речі, це також не, неспроста. У мене от два папушки, у них певні кольори. А, ну, далі я не буду проговарювати, бо тут буде вже така підказка. Знаєте, все одно я ще підказку якусь вам надам, проговорю. Я візьму карти Таро. Не знаю, екстрасенси, тарологи знають, що це за колода, але я не буду казати. Просто подивлюся підказки для вас, що з тими предметами, які підказки можуть карти дати з приводу предмета чи предметів у цій скрині. Так, давайте подивимось, що карти, які підказки ви нам дасте з приводу того, що в цій скрині.
Ну. <clears throat> Знаєте, подивіться, семірка жезлів. Чесно кажучи, ну от якби я не знала, що в цій скрині, да? Така собі підказочка, але я знаю, з якого боку на це подивитися. Щось, що там може нагадувати те, що тут ви бачите, да? Тут дерева, але під певним кутом зору, при певному, при певній дії з цим, з цими деревами. Да? Для того, щоб зрозуміти там, що тут і як воно пов'язано з цим, варто щось зробити. Ну, така собі підказка. Я б, мабуть, не зрозуміла, як то воно. Давайте ще підказочку подивимось. Так, Єрофант. Ну, подивіться, в нього є тут стіл, да? Стіл, поближче отак покажу. Які в карті кольори, форми, можливо, щось на щось вас надихне. Можливо, навіть не варто було б е, у карт запитувати підказки, щоб воно вас не відвело в якийсь бік інший. Я дивлюсь, що вже й час сплив. Давайте ще одну підказку і далі будете. Дивіться, тут також скриня у нього. Ну, не знаю. Можливо, тут і про кольори, або про щось, про якісь цінності, можливо, він говорить, що це щось цінне. Не, не хочу вас уводити в бік від, бо ваша інтуїція може зараз стрибати, да, із сторони в сторону. Спробуйте все ж таки описати форму, колір, для чого призначення, так? Призначення предмету чи предметів і, ну, кількість. Тож, давайте дивитися, я буду відкривати і показувати вам, що там, що там, що там. І так, як я й казала, предмет може бути не один, і він дійсно не один. Дивіться, тут їх два.
Форму вони мають. Ох, і мої два папужки також розліталися, вони також таких же кольорів. Жовтий і блакитний. Ну, тут, можливо, на відео віддає таким помаранчевим, але тут е, жовтий, я вас запевняю. І блакитний. Що це таке? Це просто підставочки під гаряче. Вони мені так сподобались. Це кераміка, наскільки я розумію, матеріал. Вони для того, щоб, ну, стіл берегти, да, від гарячого. От. І такі ось файні. Тут навіть кірка, да, кірка така, як пробка, да? А тут як кераміка. Тож, такі тут предмети. Якщо ви там сказали щось чашка, якщо хтось сказав якийсь там фрукт чи овощ, також щось комусь, можливо, воно гарячим здалося, бо тут воно так. Ну, листочки, дивіться, намальовані кицьки, намальовані листочки, намальовані чашечки, да? І всі ці деталі, окуляри, можливо, хтось побачив, подумав, що окуляри там. Вони тут намальовані, принаймні. Якийсь малюнок, можливо, хтось подумає, що там все, що ви написали, якийсь шарфік, можливо, написали ви. Щось м'якеньке, да, тут самі кицьки м'якенькі. Тож, все це розвиває вашу інтуїцію, все, що ви там думаєте, як включаєте свої шосте своє чуття, да, тобто інтуїцію, і надалі, надалі будемо також записувати такі відео. От. Думаю, що, думаю, що багатьом це буде цікаво. Принаймні ви будете, а, можливо, навіть, знаєте як, можливо, навіть класти фото якісь і будемо дивитися, хто зображений на фото. Пишіть у коментарях, які б ви хотіли ще відео на розвиток інтуїції, приклади якісь. А, пишіть і будемо робити такі відео, будемо всі разом відгадувати, так? Ну, я дивлюсь у колег також, да? Тож, пишіть, коментуйте, ставте вподобайку за мій труд, і це сприяє розвитку каналу тощо. З вами була я, Елеонора. Всіх обіймаю, цілую, люблю. До нових скорих зустрічей. Пока!